Доброго дня, покажу зараз, як виглядають мої змішані посадочки. І що в мене на городі, на городі відбувається. Так, хто пам'ятає, я садила кукурудзу ряд і за ним ряд огірочків. Отак виглядають зараз огірочки. Я думаю, ще досадити, чи на вулиці, чи в теплиці, не знаю, але ще думаю трошки досадити огірків. Значить, отак цвітуть, плетуться. З кукурудзою мені щось не дуже подобається. Якась вона, ну, щось з нею не так, не знаю. Але ж вон, вроді качан буде, можливо. Щось вона просто цвісти цвіте, а якось вона так, ну, подивимось. Так, трошки менше, трошки більше, ну, але ж тут трішки огірків також є. Вони пізніше посаджені, тому їх мало тут. І вони ще не, не, не багато родять. Так, з кабачками в мене теж щось, ну, таке собі. Мені не дуже подобається, але мені досить. У мене два кущі всього кабачків і мені, ну, тут теж цвіте і тільки-тільки. Так, грядки з посадками. І так, на цій грядці була синя капуста, ми її вже з'їли. Далі кабачки, ой, баклажани і цвітна капуста. Цвітна капуста також виривається. Ми вже, мабуть, три-чотири кущика ми з'їли. Інша ще доростає. Баклажани, дивіться, чудово себе відчувають. Тут цьому не дуже щось. Ну, але ж буде. Щось буде. Тут також. Бачите, був сильний вітер, трохи поклав мені баклажани, треба попідв'язувати. Але ж є. Баклажани будуть. Є. Мені досить. Не зважаючи на те, що воно було в затінку, капуста довше розвивається. Це що можу сказати про цю грядку. Вона під е, деревами, майже завжди в затінку. На неї попадає сонце, але не так багато, як на інші грядки. Трошки з затримкою іде капуста, що одна, що інша, що інша, вона трошки з затримкою. А баклажанам я дивлюсь, що тут, ну, нормально. Взагалі їм ок. То я думаю, можливо, на слідуючий рік я тут також посаджу баклажани, бо вони не особо страдають. Вони тут трішки пізніше висаджені, можна садити тріш, трошки раніше, але накривати їх потім. Ну, але ж, бачите, да? Все з ними хорошо.
Вот эта грядка. Тут вона трошки зараз, зараз я в тіньочок стану, трошки вона не в доброму стані, тому що капусту, крайній ряд, значить, пам'ятаємо, да, в мене була цвітна капуста, потім в мене була рання капуста і бурячок я посіяла, і між ними був, була цибуля. Цибульку ми їмо вже майже з'їли тут всю. Буряк теж я рвала, вже я рвала. І вже дивіться, який він, можна, можна вполне його їсти. Да, він невеличкий, але ж якщо потрібно на борщик чи салатик, то можна вирвати. Нормально. Цвітну капусту з цієго, з цього ряду ми вже майже з'їли. Залишились тільки три кущики, бо вона тут більше на сонце розвивається трошки більше. Е, тут мені все сподобалось, але трошечки, трошки було, коли був салат, тут ще я нагадаю, що тут був салат, і коли був салат і капуста рання, то вони заважали листями. І цвітна капуста також заважала листями салату. Але, але це не заважало нам з'їсти повноцінно. Е, от, е, капуста цвітна, капуста рання, салат, цибулька і буряк. П'ять, п'ять овочів я мала на грядці в сімдесят сантиметрів. Ну, я вважаю, що це ок. Тут трошки обстоїть все по-іншому, і більше я цю капусту саджати не буду. Тут в мене був ряд капусти брюссельської, ряд цибульки, але, але на капусту на цю нападає дуже багато всього, чого таки можна. Їй нічого не допомагає, я її бризкаю, і поплом посипала, <coughs> і он я ставила тарілочка з пивом для слимаків, та вони туди лізли, да, дуже багато я їх повибирала, я згодна. Але ж капусту я цю буду прибирати, більше <laughs> ніколи в себе на городі я садити не буду. Не подобається, не подобається, і вона дуже-дуже багато розносить всього, всієї дряні, яка є на городі. Не хочу. Хочу її вирвати, і оце, мабуть, сюди я посію огірки. Я її вирву, добавлю ще сюди з компостної кучі, добавлю сюди земельки, його перекалашмачу і, мабуть, сюди посію огірочки і накрию, в мене тут є пленка. І я накрию пленку, щоб воно собі там потихеньку росло. Помідори ми вже доїдаємо. Оцей ряд низькорослих – це санька. Можете бачити, що вони вже майже всі в мене поспіли і майже всі ми вже з'їли.
Ті високорослі, хоча купувалися також як санька, <laughs> на секундочку. Вони тільки-тільки починаються, і ми їх будемо їсти далі. З цієї грядочки в мене тут, я не знаю, може кущів п'ятнадцять-двадцять, ну плюс-мінус. Вже помідорів я зібрала і закрила п'ять літрів томатного соку. Ну, теплицю я вам вже показувала. Баклажани чухають себе, почувають себе добре. Можна вже зірвати, якщо потрібно, на рагу. Два. Тобто, бачите, у теплиці вони більш великі, більш розвинені, в них більше листя, вони такі вальяжні. На вулиці вони трішки хуже виглядають, але ж по плодоношенню, що тут вже можна зірвати, що там можна зірвати через пару днів. Ну, я вважаю, що абсолютно нормально. Повторю, чи я ще баклажани в теплиці? Да, можливо. Я вважаю, що мені цих чотири куста з тим розкладом, що їмо ми їх тільки в рагу, або який супчик я додаю, то мені взагалі ок. Так, помідорки в мене тут теж. Вони так і лежать, я їх вирішила не трогати, хай собі лежить. Дитина <laughs> нікому вона не заважає. Перчика ще немає, але він вже почав в'язатися. Ось такий кубічний, жовтенький він повинен бути. От. Йому вроді як також в теплиці все підходить, все ок. Ну і огірочки мої продовжують, продовжують, продовжують. Це трошки пізніше я посадила. Також вже, вже почали давати, вже почали потрошку давати урожай. Ще не так багато. Вони на, на равні з тими, що на вулиці. Тобто один-два, один-два. Ці дають масово, а ці один-два. Ну, але ж, але ж і так добре. Бачите, зараз на, на нас е, був перепади температури, і у мене на них напала оця мозаїка. Чим я вже не прискала, дивлюсь, що просто треба прибрати деякі кущики і посіяти новенькі, да і все. І не мучить собі, не собі, не, не людям голову. Отак.
Отак. Я бризкала. Ще, може, залишились чорні плями, це від фітоспоріну. Бачите, не сказати, щоб, що прям, прям в мене стали, стали зелені листочки. Ну, можливо, на молоді не піде. Але ж, але ж, тут повинно бути добре провітрювання. В мене в теплиці провітрювання не, немає і сквозняка, не, не зважаючи на те, що там відкрито і тут відкрите, сквозняка також немає. А їм повинен бути сквозняк, щоб е, проходив воздух. Ну, в общем, це отаке. Така в мене тут картина. Дякую, що погуляли зі мною по городу. Всім гарного дня!